Вітаю! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні я покажу вам, які ціни на даний час на монети, так звані рідкісні, з малими тиражами. І так, перше місце — це Житомирська область з тиражом 15 тисяч. Ціна даної монети 6887 гривень. Друге. Миколаївська область. Тираж 15 тисяч і ціна 5919. Третє місце. 100 років Київському науковому дослідному інституту судових експертиз з ціною 1870 гривень. Рівненська область. Тираж 20 тисяч. І ціна на дану монету 1166 гривень. Так що області дорогі, то рідкісні монети по 5 гривень. І п'яте місце 700 років мечеті хана Узбека. Ціна даної монети 468 гривень. З тиражом 20 тисяч, як я казав вроді. Так що таку монету можна собі прикупити, хто має гроші. Каша. Також ціна невелика, 468 гривень. Авіація. Такі монети можна прикупляти. Кажан Жавірес був наполовину дешевший, тепер Всесвітній рік кажана коштує 836 гривень з тиражом 20 тисяч. Луганська область. Тираж 20 тисяч і ціна 2911 гривень. Визволення Харкова від фашистських загарбників. Ціна на дану монету 597 гривень з тиражом 20 тисяч. Івано-Франківська область. Тираж 20 тисяч, ціна 1158. Херсонська область. Ціна 2009 гривень з тиражом 20 тисяч. Як я казав, області коштують дорого, і ті, що дешеві, можна собі докупити. Будинок поета коштує 422 гривні з тиражом 20 тисяч. Так, також можна собі купити, хто не має.
Наступна Запорізька область. Ціна на дану монету 1385 гривень з тиражом 20 тисяч. Державна служба соціального зв'язку. Тираж 20 тисяч. На даний час ціна даної монети 826 гривень. Визволення Нікополя від фашистських загарбників. Ціна 973 гривні. Тираж 20 тисяч. Кіровоградська область. Ціна даної монети 2108 гривень при тиражі 20 тисяч. Сумська область. Тираж 20 тисяч. Ціна даної монети 2210 гривень. Тернопільська область. Також такий самий тираж, але ціна набагато менша. Так що можна собі купити Тернопільську область, і помаленьку, я думаю, вона дожене Сумську область. Якщо Тернопільська 1146 коштує, то та ще так раз Сумська. Львівська область так само коштує мало, 1174. І Черкаська область 2141 гривню, також тиражом 20 тисяч. Так що можна купляти Львівську і Тернопільську область. Маленько вони будуть доганяли Черкаську і Сумську. Наступна монета — це Волинська область. І також вона коштує 1182 гривні. І тепер з тиражом 20 тисяч. Тепер тираж 25 тисяч. Це Київський військовий госпіталь. Ще недавно вона коштувала 300 гривень. Тепер вже коштує 549, помаленьку росте. Так як я казав, тираж 25 тисяч. Давній Малин. Тираж даної монети 30 тисяч і ціна 349 тисяч, 349 гривень. І костьол Святого Миколая з тиражом 30 тисяч коштує 472 гривні. Монет з тиражом 30 тисяч є багато. Кому інтересно, пишіть, я там інтересно ціни, я розкажу і покажу. Наразі дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше.